Гори воно все ясним полум'ям, це не про них. Із минулої п'ятниці біля цього багаття просто неба чергували жителі Басового Кута, які виступають проти будівництва заправки поруч із житловою зоною. Однак уже з вівторка вони мають де зігрітись. Ось цей військовий намет депутати Рівнеради Анатолій Чугуєвець та Олександр Нестерук узяли під особисту відповідальність у армійців. Відтак, кажуть люди, більше сотні басівкутців долучено до охорони своєї території, зміна варти відбувається кожних дві години.
Чергуємо всі, хто живе оце поблизу. Приходять до нас всі люди, які далі живуть, і ми сказали, не дамо. Ми складаємо графік чергувань, цілодобово ми чергуємо тут, ну, по-всякому буває, п'ять, шість, скільки то. Значить, зараз нам дали цю палатку, звичайно, що зараз вже тепліше, краще.
Зсередини намет обігріває буржуйка, відтак можна закип'ятити води, а на столі постійно є бутерброди. Для подальшого відстоювання своєї позиції люди забезпечені дровами від тих басівкутців, які їх підтримують. Відтак запевняють, що їм вистачить і сил, і терпіння, аби не допустити будівництва заправки, якої вони не бажають бачити під своїми вікнами.
На сьогодні вже створена спеціальна комісія з числа депутатів, з числа чиновників під керівництвом міської влади, де вже було одне засідання і на п'ятницю заплановано ще одне засідання. І там ми намагаємось знайти якісь шляхи виходу з цієї ситуації. Ну, крім того, нас дещо дивує, що до такого активного протистояння мешканців є байдужими і народні депутати, і чиновники, і інші можновладці, і фактично активної підтримки від них ми сьогодні не маємо.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».